Європу потрошки починають затягувати напряму у війну в Україні. Вітаю, шановні друзі! Днями в Румунії спалахнув склад із паливом для Збройних сил України. Ця інформація одразу почала розноситися російськими телеграм-каналами, і там написали, що це робота руху опору е, українців. Тобто ті українці, які проти української влади, це вони зробили, підпалили цей склад. В цей же момент незрозумілі сили у Румунії та Молдові почали розганяти цю інформацію з іншим текстом, а саме, що це робота російських спецагентів і російських спецслужб. Судячи з цього, можна зробити висновок, що жителів Румунії готують до того, що Росія – це прямий ворог їхньої держави. Я нагадаю, що вже було декілька випадків, коли російські дрони падали на територію Румунії. Але тоді румунська влада пояснювала це все випадковістю. Ну, тобто обстрілювали Україну, але випадково дрон упав на територію Румунії. Також я нагадаю, що на прикордонних з Україною населених пунктах румунських вже побудовані бомбосховища. І ось зараз з'являється інформація про те, що на території Румунії спалахнув склад із паливом, і все це робота російських спецслужб. Подібна інформація ніколи не з'являється просто так. Тому я думаю, що жителів Румунії поступово вже готують до того, що це не просто десь поряд війна між Україною та Росією, а до того, що Росія – це прямий ворог держави Румунія.